В принципі, станом вже на сьогоднішній день, мені вже і від них і не треба ніяких відповідей. Діло в тому, що є такі е, прийняті зміни в законодавстві, вже давненько вони прийняті, мабуть, років вісім назад, де е, є таке поняття, як принцип добровольної згоди. Тобто, якщо я, мовчазної згоди, я вибачаюся, якщо я звертаюся до представника дозвільного органу, а виконавча влада у нас це є дозвільний орган, з якимось питанням, і вони мені не надають відповідь на протязі, на протязі десяти діб аргументовано.
Мовчазної.
Все питання в аргументованій відповіді, то, ця, то це рішення вважається як прийняте. Є відповідна практика судів в Україні, де дійсно приймаються рішення і не йдуть на поводу у нашої виконавчої влади. Ну, в частності, от буквально вже після цього суда, три неділі назад тут був, я був тут сидів, моя бухгалтерша була, був Май, була Кузик і була начальник цього самого відділу юстиції. Ну, вибачаюся.
Юридично.
Юридичний відділ, так.
Юридичного відділу.
Да. І я кажу, примірно те ж саме, що вам говорю. Кажу, дайте мені конкретну відповідь на всі мої питання. Хорошо, ми вам дамо відповідь. Які питання я ставив? Я взяв один листок такий, що я, я вже фактично вже від цієї бані відказуюсь сам. Чому відказуюсь? Ну, по-перше, вона не прибуткова. По-друге, п'ять років я роблю ремонти і сплачую орендну плату. Вибачте, майно належить міській громаді, то я, наоборот, мені треба дякувати, що я роблю ремонти там. А я ще сплачую орендну плату. Я звертаюся з сімнадцятого года, там десь листів двадцять, може, є за цей, за цей час, що так і так, я роблю ремонти, хоч, хоч е, давайте хоча б я буду платити за те, що я використовую. Відповідь одна, це законом не передбачено. Ну, я хочу сказати, що, по-перше, це неправда, що це законом не передбачено. Законом якраз це все передбачено. Передбачено законом про місцеве самоврядування. Це самий головний закон, який дозволяє місцевій владі прийняти рішення на свій розсуд. От як колись, допустим, Лівіцький там одну гривню платив за оренду там отих казарм, які він там потрошки ремонтував, зараз щось я бачу, він е, ну,